Наступний гість Alexandr Fedienko, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Україні вітаю.
Знаємо, що комітет щодня по 300 приблизно правок до законопроекту гучного про мобілізацію розглядає. Фактично такими темпами це на 2 тижні безперервної роботи.
А їх там більше ніж 4 тисячі.
Про безперервну роботу ну, не йдеться зараз. І питання от з цим зволіканням. Ми ж не можемо ні мобілізацію проводити, а ще невідомо, як потім з цими правками буде. Внесуть їх, визнають щось незаконним. Чому так довго?
Так, давайте одразу відповім на питання, що мобілізацію ми можемо проводити. Згідно діючого чинного законодавства, мобілізація проводиться і проводилась, і буде проводитися. Для цього не потрібно приймати жодних законів. Це по-перше. По-друге, хочу нагадати, що автором законопроекту є не депутати, а є подавачем Кабінет міністрів, а розробляли його Міністерство оборони України і Генеральний штаб. І коли депутати відхиляють ті або інші правки, розробникам законопроекту потрібно деякий час, щоб наузгодити там свої питання, збалансувати і так далі. Тому саме вони виступають ініціатором, щоб ми переносили роботу комітету до щоб подальшого розгляду правок законопроектів. Але при цьому вже сьогодні комітет знову збирається і знову продовжує його розглядати.
Угу. А от чим довше триває ця історія, тим більше коментарів в телевізорах, телеграм-каналах розхитують психіку українців. І вже такого буває ж за день начитається, і потім людина біжить в паніці: а ну давай я машину переоформлю на дружину, а ну давай я ще щось зроблю, там по ухилянтах буде таке, ні, будуть забирати машини, ні, будуть права забирати, карточки заблокують. Одним словом, дурдому дуже багато. От якось унормувати би інформаційне підґрунтя, поки буде ухвалено і запрацює оновлений закон. Як би це зробити? Які бачите рецепти?
Є такий термін критичне мислення суспільства, критичне мислення громадян. Розумієте, українцям, на жаль, бракує критичного мислення, і війна це довела. Понад 80% українців, наприклад, довіряють телеграм-каналам, а не дивляться, наприклад, Експресо або інші телевізійні канали, або не читають інформаційну інформацію. Ще раз звертаюсь до українців. <coughs> До тих пір, поки не буде прийнятий закон, його взагалі не можна назвати законом, що б там не було написано, які б там не були правки і так далі, бо вони можуть змінитися, переформатуватися, тощо, тощо, тощо. Росіяни розуміють, що вони не перемагають на фронті, те, що вони не можуть продавити нашу армію Збройних сил України, вони намагаються розхитати суспільство за допомогою інформаційних атак ІПСО зсередини України. Вони для цього постійно використовують якісь, ну, механізми з одного боку, а з іншого боку чутливі теми. Ну, одна з чутливих тем – це, звісно, закон про мобілізацію. Бо я розумію, що незважаючи на те, що в Конституції України передбачено, що це обов'язок і кожного громадянина, не кожен громадянин має намір йти захищати Нашу країну, а величезна кількість військовослужбовців, які вже тривалий час, понад рік, 2 роки, хто пішов добровольцем, вже знаходиться на передовій, їм потрібна ротація і заміна в першу чергу. Да? А росіяни цим користуються і постійно хитають наше інформаційне суспільство, намагаючись саме зробити таку, знаєте, можливо, майдан, революцію, не знаю, як це назвати, саме всередині нашої країни, розуміють, що військових вони перемогти не можуть, взагалі не можуть перемогти Україну. Я хочу звернутися до всіх українців, що мова йде в першу чергу навіть вже не стільки про оці ІПСО, наскільки про те, що якщо вони далі намагаються розхитувати суспільство, суспільство буде розхитуватись, то ми можемо взагалі втратити країну.
Пане Олександре, ми побачили з часів от повномасштабного вторгнення удару по київській телевежі, фактично такого довгий час не було. А от саме в переддень переобрання Путіним Путіна вони вальнули два рази в Сумах по телевежі і в Харкові. Більше того, нам, як місцеві наші гості сказали, на прикордонні русско-фашистські окупанти дивляться українські телевізори, щоб хоча б дізнатися, що там робиться на Білгородщині і Курщині. І от коли зараз вивели з ладу телевізійні вежі, чи в вашому комітеті були колись напрацьовані якісь рішення, щоб швидко відновити теле, радіо і мобільне мовлення в прикордонні, бо дві вежі вже зараз вражено.
По-перше, цим питанням займається Держспецзв'язку, бо КРРТ – це в підпорядкуванні Держспецзв'язку. Комітет, звісно, здійснює відповідний депутатський нагляд. І якщо, наприклад, керівництво Держспецзв'язку не виконує достатньо швидко відновлювальну ремонтну роботу, то, можливо, будуть проведені відповідні якісь кадрові зміни, можливо, перевірки тощо. Да? Бо я бачу, що останні часи Держспецзв'язку приділяє трошки не тому увагу, а я вважаю, що все ж таки кібербезпека, інформаційна безпека, розповсюдження наших ефірних телеканалів телевізійного мовлення – це в першу чергу все ж таки донесення інформації до наших громадян України, до тимчасово окупованих територій, ну і, звісно, до росіян, які слідкують за нашою територією. Можливо, на цих вежах були якісь інші технічні засоби, які заважали росіянам транслювати своє телебачення на нашу територію.
Ну так, нам теж розповідали, що на прикордонні от ворожі голоси вже навчилися правильно подавлювати, зокрема по лінії фронту. Але важливо почути було від вас, що ви тримаєте руку на контролі і над спецзв'язком, щоб вони звітували, як то кажуть, за виконану роботу. Це добре.
Дякуємо вам, пане Олександре, за розмову, за участь в нашому етері. Alexandr Fedienko, народний депутат України, заступник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Коротеньке ще зведення, власне, з того, що відбувається.